О.
Ніфіга собі!
Ой.
Ось на що ми витратили годину, до речі, добиралися сюди, Кать. Прикинь.
Йо-майо! У-ху! Так, це все хорошо, але ж його не буде видно, да?
Так от.
От він уходить, раз, раз, раз. Раз, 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 раз.
Та раз, раз, раз. Раз, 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 раз. От туда, да.
Що дальше? Оп, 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 оп.
Хорошо, тебе буде один шанс всього-навсього, щоб цей артефакт зловити.
Бля, нахера оце хуйньою страдать?
Не зловиш, ми тебе тут будемо по черзі по кругу пускати.
Ну, давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Давай, давай, чувствую, зараз буде підсмажена корочка у когось.
Скіп, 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 скіп. Скіп, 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 скіп.
А драбина? Раз. Хорошо.
Скіп, скіп.
Хорошо получается поки що. Опа, пацан не дійшов. Запомним його.
Куда?
Сучара. Ай, судорога, судорога! Судорога, блядь, отут. Поможіть.
Боже,
Сука. Отут судорога була, блядь, яка неприємна, під вухом. Отута, точка.
Боже, у тебе там як наче аж это, натягнулося що-то.
Я ж тобі кажу. Не, а, да, давай сюди спробуємо. Дощ пішов, може потушити торнадо. Сука, ну як так? Як так получается, я не можу понять.
А.
Блять, було. Там, блять, упасти було шансів, ну, дуже мало. Скрізь плити і стрибнуть між плитами.
Іди в жопу.
Як так? Ти реально така класна.
Я вам тут загадки класно рішаю, а не. Я не рофлю, серйозно. Фух.
Біжим. Хорошо, хорошо. Бікарефуле.
Що за хер?
Ну нічого, за. Він наклеєно на мишки.
Та ви що гоните?
Давай, блядь, сюда.
Блять.
Мы сейчас спалаем. Туда давай.
Нет!
Чё ты не бежишь? Раз. Тихо, вот туда, вот так вот давай. Да. На пластинку. Та сміливіше. Ось сюди стрибок. І раз, хорошо. І шифтичком. Раз, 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 раз. F5. Не, будем F5. Давай, стрибаем. І хорошо. Сука, бля, нахуя ти це робиш?
Ну ти що дурне?
Нічого не було. Играем дальше.
Бляха-муха, що за хрень?
Підожди, озирайся. Мало часу, не панікувати.
Жопа мотика. Скажіть, що він сюди не дістане, пожалуйста.
Усе окей, пишуть. Чекать тепер просто походу. А, ніхуя собі. Єбать. Я живу з цією жінкою, яка мене годує, яка виховала мене з народження. І на землю. Хорошо. Віталік він сказав? Чи Віталі? Ви чули, що Скіф сказав?
Віддалі? Віддай?
Ви чули, чи це тільки нам почулось?
Фух, ні, я чула, що туди.
Він такий розбив, чашечки зламав свої коліні. Віддалі! О. Блять. Да. Ща, ща, ща. Он! Ща, подожди.
Куда?
Он, походу, на краєчку.
Оце? Оце?
Да, то воно. Летіть прям туда, куда надо, и блять. Пиздец. Ти не глузуєш з нас?
Та ну нет! В смысле глузую? Я стараюсь!
Опа. На радощах розбились. Ну це вже прогрес. За параду.
А чого ти мене дамажиш?
Отут десь. А, во! Все, це така, знаєш, решітка, як решітка гриль. Все, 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 все. Ох.
Яху! <laughs>
Вот воно. І що тепер у нас? Що ми маємо?
Ненсі Дрю Лута Ніна Рішаніна Пукан Сриваловна. Де він? Де він?
Вон він.
Де?
Він замерз уже. Блять, вище ось.
А, фу.
Дивна гайка. Один.
Вау.
Йо-майо! Гляньте, він аж засніжений, холодний, чіткий. А ну дай прочитай про нього тепер.
Один із легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Незвичайна гайка, неприємно холодна на дотик, поки вона на поясі, кров у разі поранення згортається майже миттєво. Але самі рани гояться набагато довше. Да? Це й тобто.
Фух.
Тобто якась херня по факту, мені здається, вам не здається?